Я вигадала, що я хочу. Приготуйте мені сендвіч. Звісно, давайте починати. Я перша. Мені потрібна тарілка з полуницею та бананами. Їх потрібно нарізати. Я знаю, як зробити це швидко. Дістаємо мачете. Вуаля! Все нарізане на дрібні шматочки. Далі мені знадобиться хліб та шоколадний сироп. Викладаємо на хліб полуницю. Поливаємо шоколадним сиропом. Далі банани. Поливаємо сиропом знову. І так треба зробити доти, доки не закінчиться хліб. Ого-го! Який величезний бутерброд у мене вийшов! Очманіти! Залишилось полити все нутеллою, щоб сендвіч став ще смачнішим. Виливаємо побільше нутелли. Яка смакота! Клас! Що зробила решта? О, бабуля знову заснула. Прокинься, бабуся, подивись, що я приготувала. О, яка смакота! Молодець, Тіфані. А що мені робити? Яка мила форма. Виріжу з хліба форму серця. Чудово. Кладемо на сковорідку. Розбиваємо у хліб яйце. Ось так. Чекаємо, коли яєчня приготується. Ось так. Вже все готове. Час збирати сам сендвіч. Кладемо шинку, огірки, робимо соусом очі та посмішку. Накриваємо шматочком сиру. Яка краса! Накриваємо другим шматочком хліба і яйцем. Обводимо контур серця кетчупом. Ух ти! Вийшло апетитно. Шеф, як вам? Ну, я бачив і краще. Подивіться, що я готуватиму. Беремо їстівні фарби та пензлик. Малюємо картину на тості. Далі мені знадобиться різнокольоровий сир. Кладемо жовтий, далі зелений, фіолетовий та червоний. Плавимо за допомогою пальника, поки сир не розплавиться. Здається, готово. Накриваємо тостом і нашим шедевральним малюнком веселки. Ось тепер можна подавати Вів'єн. Приємного апетиту! Ого, ви всі приготували сендвічі. Вони такі різні. Хочу почати з райдужного. Подивимося, що всередині. Ух ти! Райдужний сир! Як круто! Спробуємо. Смакота. Здорово. Мені подобається. А що тут? Сендвіч з яйцем? Класно.
Прикольно. Ой, здається, яйце не приготувалось. Гидота. А що тут? Ого, який величезний сендвіч. Ой. О, ні, мій сендвіч, він упав. Тоді переміг шеф. Звісно, шеф найкращий кулінарний професіонал. Всім дякую і мені особливо. Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо, дістаємо круглі форми, кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? Ой, як тут прохолодно, мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець, але я щось забула. Точно, нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід.
Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен? Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Ненавиджу овочі. Гидота, мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно! Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Тут приблизно 100 пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово.
Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного. Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так зголодніла. Звісно, почнемо з кавунового желе. Засипаємо суміш желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електричну, а силіконову. Бо у нас желе. Заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно. Кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтанув. Зізнайтесь, вже щось нагадує? Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю із шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить. Бабуся, що ви придумали? Я зробила класичне тісто. Переливаємо його у вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо.
Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Невже все готово? Отак, ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні! Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. Ух, дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити вафлю. Дістаємо пончик, кладемо у вафельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ух ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині? О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно. Я люблю пончики. А що тут? Ух ти, вафлі з ягодами. Таке я обожнюю. Дуже, дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки кавуна. Давайте швидше спробуємо. Вони желейні. Здорово. Це дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі 10 штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску, шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки.
Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо і з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки. Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок. Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Жахливий фломастер. Це найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки. І формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти. Заливаємо кожен смак у форму.
Готово. Тепер беремо морозну фанту. Від одного виду морозить. Відкриваємо. Спробуємо. Ого, у мене в роті все захололо. Ой, скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово! Перекладаємо лід у довгий келих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся. Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для малечі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі морквяний сік. Так. Готово. Сам коктейль я залью у грейпфрут. Приберемо серединку, переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую. Спробуємо. Яка гидота! Мене зараз знудить. Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп. А в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилось усе залити молоком. Закриваємо кришки, вмикаємо та чекаємо. Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо. Вставляємо келих у шолом з трубочками. Вуаля, можна подавати Джуді. Смачного. У мене немає слів. Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейпфруті? Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати заради бабусі. О, ні, яка гидота! Смачненько. Добре, що далі? Цей шолом виглядає прикольно. Одягнемо, трубочка. Спробуємо. Ммм, як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно, але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. Ви заслужили на перемогу.